Вітаю, я Олександр Барабаш. Представляю Одеську область проектом короткометражний фільм з елементами екофентезі за мотивами Рея Бредбері «Усмішка з краплинками надії». Актуальність роботи полягає в тому, що сучасна екологічна ситуація з кожним роком погіршується. І це не тільки від того, що людина прямо втручається у процеси природи, що пов'язані з кожною з оболонок Землі – літосферою, гідросферою, атмосферою і біосферою, а й розгортання та ведення війн, які можна спостерігати все частіше по світу. В стані однієї з них зараз знаходиться моя країна, моя Україна. Отже, твори Бредбері демонструють проблеми, які людям необхідно подолати, щоб рухатися у світле майбутнє. Вони сповнені вірою у людство. Метою проєкту є створення короткометражного фільму за мотивами оповідань американського письменника-фантаста Рея Бредбері та звернути увагу на екологічні проблеми сьогодення, на війну, яка спричиняє страждання усьому живому, забирає життя, забруднює повітря, воду та ґрунти снарядами, що розриваються, або по якійсь причині поки що залишаються цілими. Та поєднати все це з творами «Усмішка» та «Буде ласкавий дощ» з сучасними діями людства. У ході роботи над формуванням фільму у короткому метрі я використовував наступні програми для редагування та створення відео і пристосування: Sony Vegas Pro п'ятнадцять, Microsoft Clipchamp, фоторедактор Deposit Photos, додаток LunaPix, відеокамеру Samsung Galaxy A п'ять, шкільну дошку та крейду. Також частину анімації я створював за допомогою PowerPoint, а голос робота-годинника генерував за допомогою текстового редактора на сайті QData. Ідея створення фільму зародилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я вчився у шостому класі. На уроках зарубіжної літератури ми вивчали твори Рея Бредбері. Мабуть, оповідання «Усмішка» мене надихнуло на те, що я зайнявся створенням екологічних проєктів. А саме з дванадцяти років я беру участь у різноманітних конкурсах дослідницьких робіт екологічного напрямку. Але стільки років минуло, а думка про те, що твори Бредбері тісно переплетені з тим, що я кожного дня бачу та з чим я живу сьогодні, не покидають мене. Тому, опанувавши зазначені відеоредактори та додатки, свої емоції я виразив у створенні короткометражного фільму «Усмішка з краплинками надії». В якості акторів та закадрового голосу виступили учні шостого А класу, вчителі та дівчата з дев'ятого Б та одинадцятого класів, які виявили бажання мені допомогти у створенні фільму та малювали на шкільній дошці крейдою композиції на екологічну тематику впродовж відео. Сюжет фільму відображає саме мої внутрішні відчуття та переживання, які охопили мене під час уроку. Отже, головний герой фільму, хлопчик-учень шостого класу, він засинає прямо на уроці, коли вчитель читає уривок з новели «Усмішка», де розповідається про е, знищення цивілізації та нищівний вплив бездуховності на життя людини. А коли хлопчик просинається, то розуміє, що відбувається Щось дивне. Він сам, всі зникли, а на дитячому майданчику гойдаються порожні гойдалки, та робот-годинник за кадром каже цитату з оповідання «Буде ласкавий дощ». Диктор у телевізорі повідомляє, що всі, хто залишились на землі, мають терміново її покинути у будь-який спосіб. Тоді головний герой відлітає у космос на космічному кораблі. Ми за кадром чуємо знову уривок з усмішки, де нас е, обнадіюють, що з'явиться людина, яка вміє цінувати прекрасне. Та це перетворить майбутнє на краще. Саме мені здалося, що це ми всі та всі наступні покоління, які мають виховуватись з любов'ю до довкілля, до всього живого та неживого, до, до традицій та духовних цінностей, що потрібно вже зараз, а не на колись потім, шанобливо ставитись до навколишнього середовища та розумно використовувати ті блага, що дарує нам земля. Вірш, присвячений твору е, того ж автора «Буде лагідний дощ», та оповідання «Усмішка» яскраво відображають нач-, е, наче те, що твориться з людством зараз. Вся річ у ненависті, у ненависті до всього минулого. Ми опинилися в такому становищі, коли міста наші зруйновані, дороги розбито бомбами, а половина полів світиться уночі від радіації. Здається, Бредбері описує наш час, та разом з цим я вірю, що все буде добре. І Мона Ліза посміхнеться наступним поколінням. Та може і нам. А моє покоління вивчиться та відбудує країну, налагодить стосунки зі всіма сусідами, бо зло буде поховано у війні, а найголовніше, чим відрізняється людина від всього тваринного світу, це вміння говорити, мислити, домовлятись та розвиватись. Отже, землі раціонально мислюючого людства, світу мир, Україні перемоги.